Сьогодні ми проводимо в останній шлях героя, захисника України, солдата Збройних сил України Собівчак Тараса Вікторовича. Сумна і болісна звістка надійшла до нашої громади. Внаслідок ураження ворожим дроном зупинилось серце нашого земляка, захисника Собівчак Тараса Вікторовича. Тарас народився 23 січня 1990 року у селі Богданівка Миколаївської області. Навчався у Богданівській середній загальноосвітній школі. Згодом у 2013 році закінчив Севастопольський національний університет ядерної промисловості, здобувши спеціальність інженер-електрик. Працював Тарас у різних організаціях. Одразу після навчання на Південноукраїнській атомній електростанції. Потім з сім'єю переїхав до міста Жовті Води та працював на товаристві «Білмакс», ПРАТ «Гранд Метис Інвест». Із початком повномасштабного вторгнення він одяг військову форму та став на захист своєї батьківщини 27 квітня 2022 року. Служив на посаді майстра відділення ударних авіаційних комплексів. Він пройшов важкі бої на Херсонщині, Запоріжжі та Донецькому напрямках. На жаль, 3 липня 2025 року поблизу населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області внаслідок ураження ворожим дроном серце Тараса зупинилось навіки. Усі, хто знав Тараса, пам'ятають його доброту, людяність, щирість та непохитну віру в перемогу України над ворогом. Він мав дуже багато друзів та товаришів, які не можуть повірити у цю втрату. Тарас був турботливим та люблячим сином, батьком, братом. У Тараса залишилась мати Марія, яка проживає в Миколаївській області, донька Аліна та сестра Оксана. Від імені командувача Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя-солдата Собівчак Тараса Вікторовича хвилиною мовчання.
Господи, помилуй.
Молимся о упокоении души спочилого раба Бога, воїна Тараса, за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Вже 11-й рік триває війна, і найкращі наші сини віддають життя за нашу свободу, за незалежну Україну. І сьогодні знову і знову ми схиляємо чи голови, збираємось тут, на цьому місці, щоб проводити останній путь нашого героя Тараса, який добровольцем пішов на війну. Він ціною своє життя загинув на війні, віддаючи своє життя за нашу країну, за нашу свободу. І навіки вічні його пам'ять буде в наших серцях, увійде в історію нашої Жовтоводської громади, історію країни. Будемо його пам'ятати. Слава нашому герою, вічна пам'ять герою, воїну Тарасу. Бережи, Господи, наш народ український і нашу українську державу.
Дуже сумно, дуже молода людина, дуже молода, 35 років, ну що це за вік? Це наші діти. Але так складається. І нам нікуди дітись. Ми через день, оце вчора тільки ми проводжали воїна, і сьогодні іншу. Скільки не ставалася ця біда з нами, і горе, ми будемо і в дощ, і в сніг, і в спеку приходити сюди, щоб виказати шану й повагу цьому чоловіку. Спека. Повезуть хлопця туди на пантеон. Пантеон. Я бачив, яке це Щире горе дитини, яка он там, мабуть, родичка.
Знаєте, Батя, я вас переб'ю.
Ми побажаємо, щоб цей герой залишився в нашій пам'яті і проведемо його, як завжди, гаслом, від якого трясеться ворог. Слава Україні, героям слава! Це не просто слова. Отам оці нелюди, які при їх, вони корчаться в судомах, коли чують. Для їх це смерть і велике горе для їх. Тому слава Україні! Героям слава! Оце команда! Слава Україні! Героям слава! Оцей хлопчина народився десь, Миколаївська область, але він на сьогодні вони нашими братами і сестрами стають. Різниці немає. Навіть мовно, якщо він на російській розмовляє, але позиція, яка в його, оце повинні ми розуміти. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Негідникам одного. Мені хотілося, щоб на саму високу башту той самий головний рогатий чорт виліз і впав вниз, головою вниз, і розбився, щоб ми його не чули і не бачили. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Оцьому чоловікові молодому бажаємо довгої пам'яті, щоб ми не забували на протязі свого життя, кому ще довго, а кому зараз 20, 30, і маленьким дітям, щоб вони пам'ятали, що залишилися живими і живуть у цій країні, а вона завжди буде вільною і свободною. Ми бачимо, куди він котиться. Тому шана і подяка цьому воїну, який загинув за нас. Молодий, 30, ще жити та жити. Мені соромно, що я в такому віці, а його вже немає. Герої не вмирають! Герої не вмирають! І три рази оцьому чоловікові, герою, слава! Слава! Слава!